Так, ну що ж, розпочнемо з питання, як я все встигаю. Я буду відвертою з вами, я давно відійшла від тої позиції, що я маю все встигати. І взагалі, хто це придумав і звідки воно пішло, що жінка має все встигати, все робити і, і бути така легка і натхненна. Ну, давайте будемо чесними, якщо ти все встигаєш і, і все робиш, і це, ну, яке вже натхнення чи яка вже там легкість. Свого часу я е, дуже намагалася все встигнути, бо я боялася з осуду людей, критики людей. Е, це сталося, як і народилася третя дитина, і іноді десь пролітали, не особисто мені, але я чула фрази такі, от понароджують і ради дати не можуть. І я дуже боялася, що, я, що мені будуть казати такі слова, тому я намагалася максимально е, все встигати робити і ще й виглядати добре. Сказати, що почувалася я себе добре, то ні, але мені було важливо, щоб не почути таких слів. Але кому воно насправді потрібно? Чи дітям потрібна оця ідеальна чистота, яку вони не можуть не іграшку покласти, і знервована мама, чи чоловіку таке потрібно? Ну, чесно, не бачу в цьому ніякого сенсу, того е, я ставлю пріоритети, я роблю все, що мені потрібно, але на це я виділяю певний час, завжди даючи можливість собі відпочити. Адже дітям потрібна адекватна мама, чоловіку потрібна нормальна дружина, яка може йому час приділити і дітям. Ну, тому так. Тому ставте пріоритети, розплановуйте просто свій день і не звертайте увагу на думку інших. Адже люди говорили, будуть говорити і говорять, і ми нічого з цим зробити не можемо. Гарно ти справилася чи ні, вони скажуть гарно, скажуть, от тільки прибирає там, часу на себе немає. Зробите, виділите час на себе, скажуть, о, така вся на себе тільки час витрачає, дітям нічого. Тому просто відчувайте, і кожна сім'я – це свій храм. Тому кожен домовляється і робить так, як, як потрібно для його сім'ї краще і для самої людини.